Дітям з особливими потребами потрібні постійні увага та турбота. Щоб досягти прогресу, у заняттях не можна робити перерву, пояснюють фахівці Одеського інклюзивно-ресурсного центру номер п'ять. Тому, незважаючи на відключення світла, установа сьогодні продовжує роботу. Єдине, змінився графік занять, каже директор центру Світлана Герега.
Ми, може, розбили три-чотири заняття на два дні, а не один, як це було до блекаута. І так, таким чином ми, ну, виходимо із того, щоб діти як можна більше у світовий день були чи на вулиці, чи на заняттях.
У центрі лише жива робота з підопічними, тож наявність чи відсутність електроенергії не позначається на заняттях.
Безпосередньо спілкування фахівця і дитини, і фахівця і батьків. Тому ми тут не залежимо від нього.
А ось розважити дитину з особливими потребами у періоди відключень світла вже завдання із зірочкою. Насамперед фахівці радять згадати про рухливі ігри – повзати, стрибати та розмахувати руками.
Це якісь соціально-побутові ігри, це можна чистити варену картоплю чи моркву, яйця. Це можна щось складати на невеликому простірі, наприклад, на столі. Просто складати. Даже просто книжки скласти акуратненько на столі, коли дитина мовна, це гра в слова.
У темряві чудова розвага для будь-якої дитини – ігри з ліхтариком, розповідає Світлана Герега.
Що ми бачимо під фонариком, на що висвічує фонарик, так, на що похоже, похоже той лучик світла, який падає на стіну. Ось такі ігри.
Багато дітей бояться темряви. Часто такий страх є і в дітей з особливими потребами. Темні силуети можуть лякати, каже Світлана Герега, і дає пораду, як у такій ситуації заспокоїти дитину.
Тактильна взаємодія, так, батьків та дитини. І ось тут якраз ігри з фонариком і теж підійдуть. Але ну, немає фонарика, ну, батарейки сіли. Да? Тоді ми дійсно поруч із дитиною, не обов'язково обнявшись, залежить від дитини, ми дивимось і придумаємо якісь маленькі історії із цим силуетом.
Батьки дітей з особливими потребами звикли, що у будь-якій екстреній ситуації є можливість проконсультуватись із фахівцями центру, але у блекаути зв'язок не завжди працює. Тому важливо, щоб у сім'ї були готові до відключень світла та знали, як подбати про дитину.